Показую. Так, всі пройшли? Значить, довго теж не будемо тут звертати уваги. Значить, ота ця святиня, про яку я вам говорив внизу. І ця святиня зараз поки у нас буде працювати на дві продукції. На мед, вона працювала всі весь сезон. Зараз ми дійшли до цього, до воску. І тому, коли рвуть на собі рубашку, говорять, що в мене все нормально і так далі, і тому подібне, я зараз нічому не вірю. Я вірю вон Юлії і Саші, котрі, маючи два напрямки по підготовці і проведенню аналізу, це імуноферментний аналіз вони роблять, прибори стоять. Другий прибор, вон висока балалайка, теж досить таки коштовна. Це прибор Рендекс. Імуноферментну ми можемо по різним аналізам дати двоє-троє суток, я повторяю, в залежності від тих антибіотиків, від тих предлабораторної підготовки. Рендекс, звичайно, дає набагато швидкість. Ми дуже довго граємося з цим. Всі от дзвонять, тут наші місцеві, Віталій, а можеш там зробити там стакан меду, аналіз? Ви повинні знати, вон Саша сидить, сиділа, читала економіку і так далі, тому подібне. Один аналіз нам обходиться чотирнадцять тисяч, щоб ви знали, в гривнях. Матрицю можеш показати? Покажи матрицю. Оцю матрицю, яка приїжджає з Англії, скільки ж? тридцять сім? тридцять сім тисяч. І на цій матриці можна зробити не більше сорока чотирьох, тому що йде на калібровку і так далі, і тому подібне. Тобто це дуже-дуже дороге задоволення. От, отакий.
Це запечатаний і зараз розпечатаний.
Да, ну, нічого, вони ж хлопці вірять, що там запечатано, розпечатано. Тобто, от в цьому році ми працювали, а мози, а мози були.
Це використаний вже після аналізу.
Оце така матриця.
Сюди проба вже про підготовку. Туди приїжджає, вставляє.
Тобто група безпеки антибіотиків, ми тут не робимо в себе на важкі метали, ми не, у нас немає для цього приладів. Ми не робимо на радіонукліди. Начальник лабораторії Євгеній Литвин от перед вами стоїть. Він возить це в Вишневе, і також аналізи на Донецьку тридцять три. І розвернутий аналіз, Женя, покажи сюди цю пачку наших славних бременських аналізів, ми отримуємо з Германії. Це тоді вже, коли повністю замкнувся цикл, і на цю одну фуру, як ми її з вами називаємо, на один лот є готовий покупець. Значить, друге. Кроме того, от ви всі розказуєте, у мене чиста акація, в того ще чистіша, в того ще, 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 ще і так далі. Всіх чиста акація. Значить, от приблизно от така кількість листочків. Це приходить по всьому, по метронідазолу, хлорамфеніколу, гліцеринам. Е, деякі групи в себе включають Ось сульфаніламідна група. Скільки? вісімнадцять, так?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Представте собі. Це тільки один антибіотик. І так далі, і тому подібне. Значить, про акації, про їхню чистоту. Василь Олексійович в слові о меді, ви книжку цю всі читали, писав, там є стаття Бажана, що якщо двадцять процентів пилкового аналізу одного чи іншого медоноса, то ми можемо вважати, що це монофлорний мед. Значить, оцею балалайкою можна перевірити все до тих пильцевого аналізу, що ми з цього меду маємо. Скільки там рапсу, скільки там одуванчика, скільки там акації і так далі, і тому подібне. Поэтому <clears throat> я до чого веду. У нас є зразки. От я вам не буду показувати, що де, ви це прочитали. Ну це різнотрав'я, що ми бачимо. Оце акація. А це ми вже брали, це теж акація. Ви бачите, яка різниця? Це акація наші, нашого, де, не бачу, Толі Сороки.
Оно, оно.
Да. Це, під, це Підрізановська. Це Толі Підрізана та сама, коли він своїми лаптьошками забирається, да.
З Кир... Кременчуга.
Оце я можу сказати, що це чиста акація. Отут більше сорока процентів пилку акації. Ну, відповідно, це теж акація. І тому, коли ми говоримо, що дійсно, який у нас там сортність меду, його треба визначати. Так же саме по цим зразкам, по цим зразкам. Я не буду вам показувати гречку, тому що на Заході її не їдять, ми її не приймаємо. І рівень гречаного меду в Україні з кожним роком все зменшується, зменшується, зменшується. Ну, відповідно, віск те ж саме. Відповідно до воску. Кроме того, Василь Олексійович, будучи на Апімондії в Кореї, він привіз мені зразки, от такі пластинки. Оце бразильський прополіс. Ми про нього з вами поговоримо там в залі. Це дійсно чистий прополіс, очищений. І коштує він приблизно сто двадцять доларів кілограм. Це вони продають його в Японії. Тепер можете умножити на наш курс і можете поняти, на якому стадії ми з вами ще знаходимося. Ми привезли прополіс. Е, Женя, нема остатків воску? Те, що ми витоплювали.
Воску чи прополісу?
Ну, прополіс давай я те саме.
Ну, ось такі прополіс є.
Оце наш прополіс. Двох зразків. З Західної України, з Центральної України, з Півдня ми брали. Я хочу сказати, що в нашому прополісі до сорока відсотків воску. Но це сировина вже самої-самої, ви розумієте, що вищої якості, тобто віск, який ми сюди відбираємо. Нормальний прополіс, він має трошки-трошки зеленуватий колір.
Думаємо, якщо Господь поможе, в цьому році наладимо цю технологію. Будь ласка, запитання по лабораторії. Ну, про колір ми не будемо говорити. Оце я з Канади привіз. Оце ми з вами раніше на коліні так міряли, вони теж так міряли. Ви бачите, це полоски. Отут написана градація по кольору меду на цих полосках. Тобто він ділиться від нуля до восьми міліметрів. Тут це ізмірення в шкалі фунта. Це суперсвітлий, світлий, світлий і так іде до темного. Но, включаючи з п'ятдесяти міліметрів, а п'ятдесят міліметрів це от така цвітність, щоб ви знали усю, мед уже в них не приймається. Тобто ми можемо поставляти мед отакого кольору. От, чотири полоски. А все, що оце, це все в ними не приймається. І тому, крім цього, це раніше баночка підставлялася, зараз є измеритель цветности, який видає дійсно длину волны. Скільки там, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять. Зараз ми поставляємо мед, це від двадцяти дев'яти до тридцяти, до сорока практично міліметрів по шкалі фунта. Давай.
Пыльцевое содержание пыльцы в акации возможно и скільки процентів?
Ну, давайте говорити так, якщо підрізан своїми лапотниками залізає в глуш, то він дійсно гарантує, що хоч там міряє ту пильцю, хоч не міряє, що там дійсно основна акація. Но ми повинні знати з вами, ми знаємо, вірніше, з вами, що пчела вона принесе що? Із кульбабки, да? Вона принесе із того, із того, із того, із того. Ви повинні знати поняття моносортності медів і поліфлорності медів. Поэтому по нашим... О, Юлечка, покажи, будь ласка, цю е, Д С Т У наші. У нас є з вами державний стандарт. І завдяки Василю Олексійовичу, який наклонив інститут, вони були написані, в п'ятому році прийняті і так далі, подібне. У нас до сих пор немає державних стандартів по забрусному меду. От нормальний державний, ну ти покажи лайбницю вже, яка блестяща, яка там. Тобто ви не читаєте ті державні стандарти, є. Ось це провірений документ.
Голограма.
Голограмка, да. І тому ви повинні це його знати, що там пекарські, кулінарні, інші меди, забудьте це назву. Нема такої назви. Там все в державних стандартах написано. Монофлорність. Скільки должно процентів будь-якого пильцевого аналізу, чітко по державному стандарту. Так же саме тут по воску, так же саме, що не готовий стандарт по забрусу, по пилку і по прополісу.
Так скільки процентів в акації?
двадцять, двадцять процентів це вважається акацієвий мед. Но ми такого меду, тому що він коштує, зовсім інша ціна його, не беремо, повторяю, тому що якщо наші лінтяї, повторяю, лінтяї, Перед тим нарощували бджіл на рапсі, не откачали мед, да? І пішли з ним так же само на акацію. Один полінився, другий посчитав, що його дійсно мало. І так воно в основному і є. Мало хто з рапсу бере товарний мед. В основному ми на рапсі що з вами? Нарощуємо силу сімей. <coughs> Да, професіонали беруть.
А потом
А, да, а потім з цим же самим медом поїхали на акацію. І коли ми качаємо акацію, що? Пішов і рапс. І тоді кристалізація повторяється вже до Нового року. А він вважається акацієвий мед. Тому треба перевіряти. І тому не треба вірити всім Д С Т У, які написані. Будь ласка, ще.
Вопрос не зря. А
Ще, будь ласка.
А як за кордоном отримують цей прополіс?
рапса немає, акація.
Як за кордоном отримують чистий прополіс?
А підемо до стола, там я решітки попривозив, покажу. Ну, у них технологія не так.
Дякую.
Стамескою ніхто не шкребе, повірте.
Нальотковий прополіс.
Они выращивают.
І на льотку не шкребе ніхто.
Они специально выращивают его.
Абсолютно правильно. Пішли тоді вниз, ми з вами зараз дивимося, чи тільки зимував, йдемо в зал.